Друзі, ми вирішили зробити огляд паяльників, топ-5 паяльників. Я би вам порекомендував на якесь жало з цим черненням. Тут є дисплей, тут є регулювання температури, і цей паяльник, як на мій погляд, да, вони відрізняються тим, що ви можете використовувати його як слаботочний і як потужний паяльник.
Да, різниця в виробниках. Тут, в принципі, це від компанії AIDA, це від компанії YATO. Трошки виконання інше, і кнопки відрізняються. Жало і там, і там 900. Ну, це більш просунутий вже варіант від звичайного паяльника, оскільки з'являється регулювання, і тут більша потужність, яку можна використовувати. Накрутив 200 градусів і використовуєш як 20 ватний паяльник, збільшуєш температуру і вже більш всю потужність використовуєш. 80 Вт.
Е?
Ага.
Що?
Так, да.
Да, 82, 82.
А, кажу.
Давайте подякуємо експерту. Я зроблю невеличкий висновок. Всі ці паяльники прикольні. За бюджетом треба використовувати. Перші три були просто з сталою потужністю, там 40, 30-40 Вт, да? Всі інші більш потужні, але з можливістю регулювання. У всіх цих паяльників один величезний недолік. Оці всі шнури, вони дуже жорсткі.
Окрім оцього і оцього. Але це взагалі точно не дуже на шнури схоже.
Як на мене, це по м'якості ідеал. І у Ігоря працює вже більше 20 років і нічого. Вибирайте для цілей, для яких ви будете його використовувати.
А не по красоті, з нацюцюрником, без нацюцюрника.
Я би просто купив би, замінив би цей шнур на силіконовий, сносу не буде ні одній із цих моделей.
А я красавчик, да, типа, Ігор все розказав, а я підсумок зробив, типа, я красавець вообще.
Робота така, я ж казав, я мастер підставок. Власне, на цьому все. До наступних зустрічей. Пока.
Ці, а також інші паяльники шукайте на нашому сайті radioshopcomua, посилання в шапці профілю.